Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, восьмого травня, у четвер, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук. Це наш другий брифінг за сьогоднішній день. В першій частині лінія бойового зіткнення, але найголовніше типу те перемир'я, на яке ми офіційно не пристали, але начебто за чутками є розпорядження те ж саме зробити українським військовим. Але самі військові називають це не перемир'ям, а перекуром, що, в принципі, повністю відзеркалює стан речей, які, я не сумніваюся, будемо коментувати найближчим часом в плані порушення цього ж самого російського а, перемир'я. Ну і багато речей по Сполучених Штатах. Сьогодні у нас день пов'язаний з роботою Верховної Ради. Ну і м, дивилися ми на цей парад, ну не стільки на парад, як на підготовку до параду, можливості приїзду цих європейських гостей, а, в лапках гостей, але що всередині? Москва дуже переживає, ну офіційна Москва, Путін дуже переживає, відімкнув навіть інтернет, мобільний зв'язок, відімкнув все, що може якби хоч якось вплинути на те, що скупчення військ під час урочистостей може стати законною, воно по факту так і є законна військова ціль. Але в самому Путіні, в самому оточенні Путіна переживають, страшно переживають, причому а, якось так узагальнюючи, переживають не просто за конкретну дату, а в принципі за логіку, то, логікою того, що відбувається, поповзли, каже, погані сумніви. Сумніви, з'явилося більше внутрішніх ворогів, виявляється, які хочуть завершити от те, що вони називають С В О. Це військово-політичні пабліки російські пишуть. Атаки Рос... України, в тому числі на Москву, і їх наслідки різко і дуже швидко підняли кількість потенційних внутрішніх ворогів, які хочуть якнайшвидшого завершення оцього С В О на будь-яких умовах. Про це доповіли, тобто вони посилаються на кілька джерел в близькому оточенні Путіна. Не секрет, що є ті, хто хоче завершення бойових дій якнайшвидше. Нинішня ситуація, яка відбувалася за аеропортами, тощо, на жаль, їх різко активізували. Так що ця тема не пройшла даремно. Люди, які ще вчора були справжніми патріотами, а зараз вже перешупуються, шепочуться, що, мовляв, треба все закінчувати. Вороги і потенційні вороги підняли голови і починають поширювати плітки про те, що Владимир Владимирович нібито не контролює ситуацію. Що далі? Знову хтось замислиться про замах на президента? Ну, чекаємо на... Ну, вже давайте вже той проєкт табакерка, що, що ви тягнете. Ситуація, кажучи чесно, дуже тривожна. Але ми відповімо на погрози, причому жорстко. Ну-ну, давайте побачимо. А ще один там зізнався, що Путін справді зовсім небагато, але нервує. Те, що ми не змогли організувати адекватну безпечну підготовку до параду на День перемоги, а значить, вчорашній удар по цим стрижам і вітязям російським, які сьогодні там мали чи вчора проводити тренування, побачимо, будуть вони летіти чи ні. Але от опосередковано росіяни підтверджують, що не змогли забезпечити адекватну, безпечну підготовку до параду на День перемоги, а захист його учасників – це, звісно, ганьба.
Так і президент каже, потрібно знайти винних, в тому числі серйозно розібратися, чому військові пропустили безпілотники, а, які підлетіли дуже близько до Москви, чим вони взагалі займаються. А, ще одне там джерело каже, важливо, що Владимир Владимирович захистив себе, оце от найважливіше, в тому числі за допомогою ікони хрестів. А я вам доповідав, що він там буде навіть освячений бронежилет під себе, на себе під сорочку одягати. Добре, що ми лякаємо ворога орешником. Угу. Але ж це не вирішить усіх проблем. Очікуємо від нашого президента сильних публічних кроків, якихось заяв, після яких Росія зрозуміє, що все нормально. А то якісь сумніви погані поперли, треба їх припинити і з ворогами розібратися, звичайно, необхідно як зовнішніми, так і внутрішніми. Ну і от стосовно Орешника, ще раз джерело військово цих політичних пабліків повідомило, що інформацію про начебто удар Орешником, який вчора з'явився в мережі, запустили в Мінобороні Російської Федерації, начебто аби пригасити негатив від нальоту українських дронів по Росії, оскільки багато чиновників Міноборони Росії не були готові до такого зухвалого нальоту дронів і не підготували мобільні групи прикриття. Також джерело вказує, що це була перевірка ще й і суспільства Російської Федерації на цю атаку. Ну, те, що почали бурчати, ну, значить, якщо там на верхах вже бурчать, ну і в низах бурчать. Так що, як то кажуть, чоботи хороші, треба брати, обов'язково. А що на арені <laughs> з іншого боку, теж ці всі моменти стосуються України, це зустріч, яка відбулася між Макроном і новообраним канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом. Ну, є лише одне запитання, яке потребує відповіді. Чи готова Росія до припинення вогню, що тривалістю щонайменше тридцять днів, чи готовий Путін нарешті дотримати слово? Ну, запитання таке в Еммануеля Макрона. Я не сумніваюся, що прес-алкаше Захарова сьогодні вийде і скаже, а хто сказав, що ми обіцяли на тридцять днів зупинити бойові дії? От, будь ласка, давайте воюємо, хочете говорити, давайте будемо говорити, але ніхто зупинятися не збирається. От тільки оце перемир'я, типу, на день дев'яте травня, окей. Але Макрон зазначив, що обидві країни перебувають, ну, Німеччина і Франція в тісному контакті щодо непохитної підтримки України і продовжують працювати над тридцятиденним перемир'ям. Але вон Джей Ді Венс, я в першій частині вам казав, вже зрозумів, що Путін якби точно не в цій темі. Але щоб досягти міцного і тривалого перемир'я, треба тридцять днів, чи Росія готова, чи дотримається нарешті Путін слова, яке дав, зокрема, під час переговорів з адміністрацією США. Ну і Мерц зі свого боку висловив сподівання, що найближчим часом вдасться домовитися про стале припинення вогню в Україні. Ну, дуже добре, всі вони так сподіваються, але прірва, ну це ж американці визначили як прірва, бо ми ніколи не визнаємо окупацію наших територій, а Путін цього хоче. Як реалісти, ми ж реалісти, розуміємо, що деякі питання доведеться обговорювати все ж таки за столом переговорів, але ми хочемо миру. Але його настання залежить не лише від нас, і це однозначно, якби все залежало від України, ця війна вже б давно закінчилася.
Реальність така, що Росія не демонструє щирого бажання зупинити агресію. Понад п'ятдесят днів тому Трамп запропонував тридцятиденне повне припинення вогню. Ми погодилися. А Росія відповіла оцим триденним перемир'ям на парад. Ми готові до переговорів, але тільки після повноцінного припинення вогню. Це позиція України, США і наших європейських друзів. Хоча я вже сказав вам, ну, відчуття таке, що Штати а, міняють свою позицію в цьому зв'язку. Вони вже якби заглядаються на позицію Російської Федерації в плані ну, початок переговорів, але без зупинки бойових дій. Я просто обережно про це кажу, мені так здалося, я можу помилятися. Але в будь-якому разі ми не торгуємо своєю незалежністю, і наші червоні лінії – це Конституція, міжнародне право і Статут Організації Об'єднаних Націй. Ну, це якби на додачу до цієї зустрічі Мерца і Макрона. Вони е, якби сиділи, говорили, метикували і дійшли до того, що доки не буде досягнуто постійного припинення вогню і такої угоди з Росією, ми не будемо говорити про гарантії безпеки для України. Ну, що Путіну, в принципі, і потрібно, е, оскільки ані Мерц, ані Макрон не знаємо умов. Як і раніше, важливо, щоб США залишалися залученими до цього процесу, а також до подальших гарантій безпеки для України. З цим дуже важко, але от ці всі моменти, на жаль, підводять до розуміння, що і в, тут якби говорили, балакали, сіли і заплакали. Ну, те, що Мерц приїде в Україну, ну, це добре. При тому, що ми знаємо і можемо говорити, що напередодні Німеччина виділила величезний пакет допомоги Україні, там з ракетами до Айрісів, якби до П П О, до нашої, там ще купа машинерії, не буду на цьому зараз зупинятися. Але Мерц Тауруси, Мерц це Тауруси. Ну, в будь-якому разі він обіцяє відвідати Україну, точних термінів поки що немає. А, бо під час от свого візиту до Парижу він сказав, що в Україну незабаром поїде. Поїздка вже узгоджується. За словами канцлера, він хоче спільно з Європейським Союзом внести можливий, зробити можливий внесок в те, щоб а, буквально наступного тижня і далі вдалося досягти стійкого припинення вогню, щоб потім могла бути угода якась мирна з Росією укладена. Ну, звернув увагу на те, що на це запитання, чи до цього готова Росія. Пов'язав гарантії безпеки для України від Німеччини з попереднім узгодженням припинення вогню з Росією. При цьому канцлер наполягає, щоб США брали участь в зусиллях з досягнення міцного миру для України. Зокрема, він розраховує, що Вашингтон і далі докладатиме зусиль для перемир'я між Україною і Росією. Мерц додав, що важливо, щоб США брали участь в наданні гарантій. Так само, як і Макрон, щоб в рамках НАТО вони несли свою відповідальність, ну і щодо спільноти в Європі, ну і, в принципі, щодо України. Якби тут у них позиції однакові, але ще раз кажу, Макрон – це свої там ракети, це міражі, а Мерц – це Тауруси, без прив'язки до якихось глобальних речей, якби би була, як то кажуть, політична воля. Тепер щодо візиту Сі Цзіньпіна до Путіна, ну, хтось там з оглядачів каже, що ми точно знаємо, це буде як по поважності, як Путін, то на Олімпіаду літав до Сі Цзіньпіна, коли почали війну, а тепер Сі Цзіньпін летить фіналізувати війну. Не знаю, наскільки це вигідно Сі Цзіньпіну, ну, з урахуванням того, що елем, нюанс такий маленький в одне речення, Китай офіційно підтвердив, що вони починають перемовини зі Штатами стосовно тарифів. Значить, все ж таки Трамп їх напружив. Так що десь, можливо, і Сі Цзіньпін буде змушений пристати на позицію Трампа. Ну, оці перемовини вони покажуть, але точно Сі Цзіньпін не буде віддавати Путіна Трампу. І ще раз Путіну розкаже, які в нього будуть проблеми, якщо він піде на співробітництво економічне з Трампом. В цьому зв'язку росіяни ще раз якби викатили в пресі, правда, в пресі свою умову Сі Цзіньпіну. Вони там вустами діячів своїх сказали, що ми знаємо, летить Сі Цзіньпін, і ми відновимо переговори щодо довгоочікуваного газопроводу «Сила Сибіру-два», який з'єднає економіки двох країн. Ну, це дуже хоче Путін, бо це п'ятдесят мільярдів кубів на рік. А Китай таким чином може замінити імпорт скрапленого природного газу. Втім, переговори щодо газопроводу тривають роками, причому Пекін утримується навіть від попередньої домовленості, тоді як Москва не ну, не, неодноразово говорила, все, це перемога, це неминуча угода, а Сі Цзіньпін на це не йде. Так от вони його тим шантажують, я думаю, бо якраз постачання газу в цим Сила Сибірю до Китаю може трошки поправити і виправити ситуацію з грошима в самого Путіна. Навіть там зараз удари по цьому тіньовому флоту для нього починають бути болючими, тому що знайшли в Об'єднаних Арабських Еміратах контору, яка в принципі займалася тим, що ставила під прапор ці тіньові танкери, під прапор Об'єднаних Арабських Еміратів. Виявилося, що це дубайська дочка Лукойла. Так довго шукали, що не знали, хто цим займається. І от, в принципі, ця дочка Лукойла може потрапити під санкції Є С вперше з початку широкомасштабної війни, бо в сімнадцятому пакеті санкцій, які Є С планує ухвалити наприкінці травня, буде одна з найбільших російських страхових компаній «Сургутнефтегазу». Це виробник, а компанія В С К називається страхова. Тобто Сургутнефтегаз є третім за величиною російським експортером нафти, і торік на компанію припадало майже дванадцять відсотків продажів на зовнішні ринки. Загалом під обмеження мають потрапити близько шістдесяти фізичних осіб і близько ста п'ятдесяти суден. От в основному це через Об'єднані Арабські Емірати. Таким чином, кількість суден тіньового флоту під санкціями збільшиться нарешті до понад трьохсот. А це фактично весь флот російський. Ну там ще трошки більше, до чотирьохсот, але вже триста можуть бути під санкціями. Також пропонується запровадити санкції проти фізичних і юридичних осіб, причетних до поширення російської дезінформації, хакерських атак і кількох китайських компаній, які ймовірно постачали до Росії верстати для виробництва зброї, безпілотники, компоненти до них. Причому постачали з кінця двадцять другого року. Ми це прекрасно знаємо. От нарешті Якби на це вказує Євросоюз. Ну і до американців теж Євросоюз має претензії, можуть запроваджувати мита на американську продукцію на суму близько ста тринадцяти мільярдів доларів, там сто мільярдів євро, якщо нинішні торгівельні переговори з Вашингтоном не принесуть прийнятного для Брюсселю результату. Забігаючи наперед, там Трамп анонсує, що днями буде велика угода торгівельна підписана з однією з країн, він не називав, яку, якою є ця країна, але я можу так попередньо сказати, що вона дуже яскравою є насправді і дуже історично значимою для Сполучених Штатів, це Велика Британія. От вони можуть бути першими, хто між собою це все підпише. Після цього почнеться місячний період консультацій, впродовж якого перелік товарів може бути змінено перед остаточним затвердженням. Можливо, тоді перестане це коливатися долар, який досить серйозно просів на світових ринках, та й, в принципі, зараз навіть в Україні вустами очільника Нацбанку пішли розмови, що ми будемо відв'язуватися а, від долара. Тобто гривня буде прив'язуватися вже не до долара, а до, до євро. Побачимо, як це буде. Знову ж таки, з урахуванням нашої інтеграції в Європу. І ще Євросоюз готує мита на Боїнг, на літаки Боїнг. А от це при тому, що Штати тримають двадцять п'ять відсотків мита на сталь, алюміній і автівки з Європи, а також тимчасові десять відсотків на майже весь інший експорт з Є С. Поки що ці двадцять п'ять відсотків якби тримають, ну, там десь ззаду ще не впроваджують, але десять відсотків в них є. Але ця ситуація стала. Ну, от починають вони, як то кажуть, кажуть, тиркатися, хто кого більше там скривдить, принаймні на словах. До речі, стосовно цих санкційних речей, вже є обструкція по лінії одного з головних вигодонабувачів транзиту російського газу через європейську територію, це Роберт Фіцо. Він вже сказав досить категорично, що ми не будемо голосувати за цей план Єврокомісії щодо припинення імпорту російського палива і газу, і запропонував альтернативу, яка дозволить саме Словаччині обходити заборону. Ну, звичайно, для гендля. Він там проводив прес-конференцію з міністром економіки, якраз і закликав Єврокомісію п'ять разів відміряти, один раз відрізати. Зокрема, додав, що дорожня карта щодо відмови від російського газу є неприйнятною для словацького уряду в нинішньому вигляді. За словами Фіцо, він не знає, якими будуть наслідки розірвання угоди Словаччини з «Газпромом», яка має діяти до тридцять четвертого року, але визнав стратегічну мету зменшення залежності Європейського Союзу. А, ну і Фіцо відзначив, що буде вимагати, щоб специфіка Словаччини була врахована в цій ситуації, допустив, що зміни можуть бути ухвалені більшістю, що дозволить його країні обійти заборону. Ну, знову ж таки, будемо бачити, бо ці дві країни, і, значить, Словакія і Орбан дуже хайпують на цьому. Це основа їх грошей, їх особистих грошей, їх грошей, якими вони можуть маневрувати для там збереження сталості чи вигляду сталості своїх економік.
Бо от британська розвідка, наприклад, говорить, що тиск на здатність російської держави фінансувати свій запланований бюджет на двадцять п'ятий рік майже, напевно, посилився через падіння цін на нафту. Зниження очікувань щодо цін на нафту призвело до того, що Мінфін Росії вже зменшив свій прогноз доходів якраз від нафти і газу, а це майже сорок відсотків. Знизили на двадцять п'ять відсотків, було сто тридцять п'ять мільярдів, стало сто три мільярди. Водночас прогноз дефіциту бюджету знову ж таки виріс на цей рік майже на два відсотки. Незважаючи на це, все одно, друзі, ну, Росія майже напевно продовжує надавати пріоритет у підтримці саме військових витрат, високих. За рахунок економічної стійкості Росія переглянула загальний прогноз витрат на цей рік, додавши десять мільярдів. Тобто Путін вже палить все, що в нього є, так би в грубу кидає, який там дим має піти. <laughs> Якщо ціни на нафту будуть залишатися низькими, Росія майже напевно ще більше виснажить свої фінансові резерви, щоб підірвати, ну, якби підтримувати, підірвати з одного боку можливості, але з іншого боку підтримувати оці високі державні витрати, пов'язані із війною. А нафта, нафта та нафта Уралс опустилася нижче п'ятдесяти баксів за барель, при тому, що м, така вже позначка була в районі дев'ятого квітня, потім трошки піднялася, але зараз закріпилася на рівні сорок дев'ять доларів. Тобто нижче п'ятдесяти, сорок дев'ять – це критичні показники. Так само подешевшав і преміальний там сорт, є такий східно-сибірський сорт ЕСПО, він теж вже нижче шістдесяти доларів, а шостого травня десь до п'ятдесяти опускався. Правда, трошки якраз піднявся, як, в принципі, і вся нафта на тлі от цієї інформації про те, що начебто Китай сідає за стіл перемовин зі Штатами, трошки ціна на нафту пішла догори. Але на загал все одно відбулося зниження цін на ринку. А якраз після оголошення нових мит США, плюс рішення ОПЕК плюс наростити видобуток в травні, е, трохи, ну не трохи, а втричі більше, ніж планувалося. Е, і от російський Мінфін вже коригував цей бюджет, е, при тому, що вони закладали там сімдесят з копійками е, за барель, а по факту вже тепер закладають п'ятдесят шість, хоча ще п'ятдесят шість ще треба добігти до них. Наша служба зовнішньої розвідки в економічному плані каже так, що за три роки Росія от найближче втратить понад шістсот п'ятдесят мільярдів доларів за напрямом торгівлі. За оцінками української розвідки, росіяни втрачають ці кошти на тлі санкцій, дефіциту технологій, падіння ціни на нафту. Зокрема, цих шістдесяти п'яти мільярдів доларів було б достатньо для того, щоб шість разів профінансувати найбільші інвестиційні проекти, які Кремль планував до дві тисячі тридцятого року. Ну, для чого їм інвестиційні проекти, якщо вони не потрібні суспільству? Суспільство ж не виступає, там не кричить: ей, а де наші інвестиційні проекти? Вони там живуть, ходять на паради, шиють дітям, дітям цю військову форму, сини полка тощо. Ну, якось так. Ну і, можливо, там вже збираються повернутися в великий спорт, бо дуже їх там радує, що ось в нейтральному статусі тих прийняли, тих прийняли. А тут ще й олії трошки додав Трамп. Я вже казав, що В наступному році чемпіонат світу з футболу буде в Штатах розігруватися. І от приїхав до Трампа фанат Путіна, президент ФІФА Джанні Інфантіно, і вони там зустрічалися. І так, між іншим, між іншим, як то кажуть, як в танці, Інфантіно повідомив Трампа, що ну да, Росія, Росія не буде наступного року у вас на чемпіонаті світу грати. Це ж ви ж такі, за, ви ж такі майже друзяка, ви ж такі якби за мир, а тут раз і обструкція, і це в Штатах обструкція. І тут такий Трамп, ого, так це ж може бути для Росії стимулом для припинення війни проти України. Я би Дональду Фредовичу би сказав, що навпаки, я думаю, що приємніше російським вболівальникам дивитися, як збірна Росії там грає зі збірною ка ен де ер, там, зі збірною, я не знаю, Еритреї, там, Буркіна-Фасо, Гвінеї-Бісау. Там хороші результати, там дуже вправні російські нападники, вони забивають голи, захисники фактично там танцюють, воротар курить, там навіть взагалі сидячи на лінії воротарського майданчику, а ці забивають, виграють. Для чого їм їхати на чемпіонат світу і там показувати справжню свою майстерність? Але тим не менш, Трамп на засіданні робочої групи з підготовки до чемпіонату світу каже, я не знав про це, що Росія з двадцять другого року відсторонена від змагань в рамках ФІФА і УЄФА. Ну, підключіть туди там якийсь, я не знаю, футбольний канал Трампу, щоб не тільки він в гольф грав, може хай там м'ячика буцане там пару разів. А, і от Інфантіно каже, так, це правда, наразі Росія відсторонена, але ми сподіваємося, що ситуація зміниться, настане мир, і тоді Росія зможе знову брати участь у змаганнях. Ну, Трамп, це можливо, і може це буде хорошим стимулом, так, для Путіна, чи не так? Ми хочемо, щоб вони зупинилися, ми хочемо, щоб війна зупинилася. П'ять тисяч молодих людей гинуть щотижня, у це неможливо повірити. І каже такий Інфантіно, але ви є босом, коли йдеться про допуск Росії. Ну, я думаю, що якщо він босом буде, і цей Інфантіно скаже, що ми допускаємо Росію, дуже багато збірних скаже, тоді ми не граємо в ваш футбол. Такий футбол нам не потрібен. Друзі, по європейській темі, там, де в нас футбол, ну дійсно футбол, м'ячик стрибає з поля на поле, у нас незабаром закінчувався безвіз аграрний з Європою, і були там перестороги, що Європа не продовжить його, так не продовжила. Україна і ЄС не домовилися про продовження аграрного безвізу. Видання «Ля Монд» дає такі інсайди, щоб підтримати Київ перед лицем російського вторгнення. ЄС двадцять другого року звільнив українську сільськогосподарську продукцію від митних зборів. І термін цієї, ну, угоди, він з двадцять другого кілька разів продовжувався, і от п'ятого червня в нього там якби край. Ну все, Київ хотів би продовжити угоду в нинішньому вигляді, тоді як ЄС виступає за зменшення квот і можливе укладання більше довгострокової угоди. Ну і представник Єврокомісії зазначив, що у ЄС готують перехідні заходи на випадок, якщо переговори не вдасться завершити вчасно. Ну, до п'ятого червня їх точно не завершить.
І тому ці квоти знову наберуть чинності, правда, можливо, не такі, якими вони були до двадцять другого року, але точно не безвіз, яким він був з двадцять другого року. Тепер ще одна глобальна наша справа для того, теж, щоб розуміти сталість держави. Ви ж пам'ятаєте, як ми вийшли з опалювального сезону і скільки в нас газу було, я про це доповідав не один раз. Зараз збільшив імпорт газу Україна, Нафтогаз качає, при тому, що збільшено на тлі оцих пошкоджень видобутку внаслідок російських атак. Тобто вони знали, коли, куди вони били. З початку двадцять п'ятого року ми імпортували близько мільярда кубів, а це в десятеро більше, ніж за такий же період минулого року. Причина, ну, я вже казав, потреба в ресурсі на опалювальний сезон. Ну, внаслідок того, що ми там відновлюємо свій видобуток, але коли відновимо, тут велике запитання. При тому в лютому імпорт становив півмільярда кубів, і це найвищий був рівень, найвища інтенсивність з двадцять третього року. Значить, звідки найбільше качаємо? Знаєте, звідки? З Угорщини. <laughs> шістсот шістдесят дев'ять мільйонів кубів, і це шістдесят відсотків усього імпорту. Крім того, зі Словаччини <laughs> імпортовано двадцять три відсотки і сімнадцять відсотків з Польщі. А основним імпортером була група «Нафтогаз», майже цей мільярд вони повністю качанули. Ну і окремі приватні компанії імпортували природний газ для продажу на аукціонах Укртрансгазу. Але в травні компанія ще «Нафтогаз» має намір імпортувати понад чотириста мільйонів кубів з Угорщини і Польщі. Ну і паралельно відновлювати наш видобуток, бо на зиму нам треба десь плюс-мінус дванадцять мільярдів мати, може трошки менше. Так, друзі, по справах війни і мобілізації, вона триває і триватиме до серпня місяця, ну поки що у цьому етапі. Побачимо резерви. Резерви, не резерв плюс застосунок, а в принципі резерви для армії, бо військові кажуть, навіть незважаючи на те, що зараз росіян зменшувався прихід новобранців, все одно в них резервів більше, ніж в нас. І от один з варіантів – це засуджені. Сьогодні до лав Збройних сил долучено більше, ніж вісім тисяч триста засуджених. Потенційно мобілізувати можуть кожного третього. Це заступник міністра юстиції Євген Пікалов сказав так, наразі ще тисяча заяв від засуджених перебуває на розгляді. Якщо говорити про потенціал цієї ініціативи, то за нашим прогнозом близько двадцяти-тридцяти відсотків від загальної кількості засуджених в Україні можуть скористатися цією можливістю. Ну і додав, що мобілізація засуджених може стати важливим резервом для посилення оборонних спроможностей країни. Загалом цей процес розглядається не лише як можливість поповнити лави сил оборони, але як механізм ресоціалізації. Відзначив, що сьогодні в Україні загальна чисельність засуджених а і осіб, взятих під варту, становить тридцять сім тисяч. Водночас не усі здатні скористатися цією можливістю. Наприклад, ті, хто засуджений за тероризм, за корупційні, за статеві, за злочини проти основ нацбезпеки, ні. Але за статистикою п'ятдесят сім відсотків засуджених за майнові злочини, одинадцять відсотків це стаття про незаконний обіг наркотиків, і гіпотетично, значить, вони можуть якби бути відправлені. Але на загал вчора теж, якби не те, щоби здивувала, але попередила пані Верещук про те, що всіх українців готуватимуть до збройного спротиву ворогу, невдовзі будуть законопроекти. Більше того, там деякі офіційні особи з Міноборони почали говорити, а було б непогано, я сформулюю за ну, якби цитатою, відновити загальний призов жінок. Що значить відновити? У нас був загальний призов жінок. Якщо ви хочете про це говорити, то хоч, ну, з комунікацією там ще порадьтеся, як правильно висловлювати. А призов жінок – це теж зі скількох? З вісімнадцяти років, ну то далі будете розказувати, що не тільки хлопці в сімнадцять виїжджають, але й дівчата будуть виїжджати в сімнадцять. Я думаю, що тут треба або, ну, якби попросити всіх стулити пельку, або виважено, якщо дійсно це необхідно і є там якась ідея, ну поговоріть зі суспільством, там проведіть соціологію якусь, якось так. Бо я розумію, що для великої кількості народу в цій царині це і можливості та нові, ну ви розумієте. Так от, повертаюсь до пані Верещук. За її словами, йдеться не просто про зміни законодавства, а про створення нової екосистеми підготовки усього цивільного населення до спротиву ворога. Це додатково і паралельно з базовою військовою підготовкою чоловіків до служби у війську. Вже в травні до Верховної Ради має надійти низка важливих законопроєктів, типу готовність суспільства до війни. Тепер це буде умовою існування нашої держави. Ну, вже не один раз говорили за ізраїльську модель. Але от, очевидно, десь в цьому зв'язку і будуть ці законопроекти. Поки що без розшифровки, але в Офісі президента обговорювали відповідну законотворчу стратегію, були представники Міноборони, командування Генштабу Збройних сил, Міносвіти. Також були представники громадського сектору, які взяли допомог... взялися допомогти нам у підготовці проєктів і підзаконних актів. Йдеться не просто про зміни законодавства, це от екосистема, це паралельна і додаткова з базовою військовою підготовкою чоловіків навчання до служби в війську, бо сильна держава – це не лише армія, це суспільство, що готове до викликів. Ми закладаємо фундамент на багато років вперед. Ніхто з цим не сперечається, просто я вкотре закликаю нормально, спокійно прокомунікувати між собою і домовитися говорити, не просто там пробну кулю запускати і перевіряти, чи готове суспільство до мобілізації жінок повної, чи не готове. Та а займатися лише, ну, справами, які дійсно дадуть можливість більш сталої, сталого формату існування української держави після війни, колись це ж настане. Але ніхто нікуди не діне Росію. Хоча, хоча проєкт «Табакерка», ще раз, ніхто не скасовував. Можливо, над цим і працюють.
Будемо бачити. Друзі, так виглядає наш другий брифінг за сьогодні. Нагадаю, що сьогодні це четвер, восьме травня. Ну, основні характеристики і параметри. Тримаємо руку на пульсі. А, з вас закликаю, якщо ви ще не підписалися на мій авторський YouTube канал, підписатися. Він називається Василь Климчук, так звуть мене. Дзвіночок вмикайте, аби не пропускати момент виходу наступного відео. YouTube там повідомляє в цьому зв'язку. А, якщо заходить формат, вам подобається, там, в принципі, то категорично українська подобайка, лайкос – це мега зброя і мега стимул, аби обертати алгоритми YouTube. Щиро дякую моїм патреонам, дякую спонсорам каналу, дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. Дякую, друзі, це неабияк надихає. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтесь. Ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтесь, оскільки далі обов'язково буде, я ж готуюсь. Слава Україні!